Так, народ, всім привіт! І сьогодні субота, і що, розпаковочка, і буде дуже цікава сьогодні розпаковка, і буде дуже цікавий сьогодні товаричок. Я хочу продемонструвати, сьогодні буде мало товару, але буде дуже інтересний товарчик. Дуже інтересний, кому цікаво, пишіть, дзвоніть, місто Малага, відправочки, все присутнє, все присутнє. Так, дивимося, що у нас тут. І тут у нас ящичок такий, і з такими, і з такими е, тріщоточками новими. Так, е, дві. Зараз я тако зроблю з ящика розпакуємо. Є десять штук прийшло. Значить, ось. Прийшло десять штук. Так, розпаковуємо. Зразу показую, це є тріщоточка на сорок сім ньютон. На сорок сім ньютон, Milwaukee, дванадцятивольтовий, батарейка на дванадцять вольт. Значить, головка одна четверта, якщо я не помиляюся, зараз скажу точно. Е, три, три восьмих. На жаль, батарейки, а, має якусь двушну. Зараз подивимося. Ось, працює вона так. Хоп. От, має реверс. Другий бік. Значить, дуже чудесна, новесенька тріщаточка. Замовляємо, пишемо, дзвонимо. Є поки що десять штучок, десять пачок, десять одиниць. Е, знаходжусь місто Малага, звертаємося. Все нове, все упаковане з Америки. Все класно і чотенько. Окреме відео на тріщаточки знімати не буду, бо що тут знімати, вже все розказав про них. Особо додати нема що. Просто дзвоніть, пишіть, будемо домовлятися. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім штук, ще три там. Далі. Ось такий суперський ящичок, шуруповерт. Це є, мать його, Макларен Мерседес. Девольт Макларен. Це є Девольт Макларен. Ага, чекайте, тут запечатаний. Тут ще є пломба. Треба зірвати її. Так, дивимося. Ваха, який апаратик. Книжечка, гачечок і сам шуруповерт. Це на базі вісімсот п'ятого шуріка на сто сім ньютон. Лише тільки він вже має е, такий чорний цікавий корпус. Чорні батарейки п'ятиамперні. Йде в комплекті з двома батарейками. О, тако. Ось. Одна п'ятірочка, друга п'ятірочка і зарядочка. І зарядочка. Тут у комплекті є магніт і гачок. З однієї сторони магніт, з другої гачок. Це є ударний, дві передачки. Ой, Perform Protect. Ну, на вісімсот п'ятих так не пише. Reform Protect, значить, щось треба буде подивитися в чата джі пі ті, запитатися, яка різниця. Не знаю, чи встигну зняти я окреме відео про нього, бо тому що це під замовлення, його зразу забирають. Самий шуруповерт, батарейки будуть у продажі. Вільна продажа батарейок. Це одно, що можу сказати. Так, добре, це відкладаємо. Ну, класно. Так, розпаковуємо другий ящичок. Так, так. І в другому ящику у нас що? У нас в другому ящику, так. Зарядочки новесенькі. Е, Від бренду Milwaukee, швидкісні рапідовські зарядочки, три штучки. На базу, на базу, закидаємо на базу. Раз, два, три. Три зарядочки. Далі. Такі три мультиплікатора без передач є у мене на регуляції, а це без регуляції простенькі. Три штуки. Добре. Йдемо далі. Раз, два, три. До них такі пилочки йдуть. Раз, два. Напевно, одна. Не, не загубилось нічого. Три. Так, далі. Є така батареєчка. Батареєчка така є. шестиамперна нова від FlexVolt, DeWalt. Так. І що у нас? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім. Добре. Так, дві п'ятірки девольтівських і дві четвірки девольтівських. Ну і ще дві тріщотки, щоб було десять. Пишемо, дзвонимо, всім пока. Пан Шурабан на зв'язку, продаж інструментів. Займаюсь продажем інструментів, пишіть, дзвоніть, я знаходжусь місто Мала, Іспанія, відправляю через Валапапу, приходіть, перевірте, подивіться. Все є, все в наявності, то, що я показую, це все в наявності. Пока.